Я хочу подякувати Бельгії та вам особисто, пане прем'єр-міністре, особисто за новий оборонний пакет для України. Мільярд євро – це вагомо і реально допоможе захисту життя. Сьогодні ж в Україні разом з прем'єр-міністром представники десяти бельгійських оборонних компаній, і ми говорили і про спільне виробництво, і про інвестиції, виробництво тут, в Україні. Це те, що працюватиме на безпеку всієї Європи. Сьогодні є три угоди з нашими бельгійськими партнерами, з бельгійськими виробниками, у наших виробників підписуються відповідні документи. Наш потенціал зараз у захисті – це потенціал всієї Європи у стримуванні будь-якої ворожої активності проти Європи. Також ми вдячні за участь Бельгії в програмі посилення нашої військової авіації. Ми працюємо над постачанням еф шістнадцять від Бельгії. Загалом Бельгія підтримує нас послідовно від перших днів повномасштабного вторгнення. Це оборонна, політична, гуманітарна підтримка, підтримка, зокрема, і українців Бельгії. Найголовніше, як основа нашої взаємодії, це відчуття справедливості, відчуття, яке Бельгія з нами поділяє, справедливість нашого захисту і несправедливість російської агресії. Я хочу подякувати за це всім бельгійцям. Ми цінуємо також підтримку Бельгією нашого вступу в Європейський Союз. Ми розглядаємо це як важливий елемент економічної безпеки не тільки для держави нашої і людей, але й для